Я не міг подібного уявити, до якої величини ми розростемося.
Давайте збирати на Байрактар. Куди нам Байрактари?
Як мене знайшли? Знайшов Байрактар.
Чувак, ти розумієш, якщо би от не ви, наш батальйон би просто був би в жопі.
Перші ще живі корейці, які хлопці брали в полон, якраз через прилади нічного бачення, які купляв фонд Притули.
Станом на сьогодні супутник досі працює, він приносить користь українській воєнній розвідці.
Ми ж без космічної зйомки досить таки були б обмеженими.
Я дуже люблю цю фразу, говорить, або ти у війську, або ти для війська.